Юд Кей Вав Кей – це управління всієї світобудови. Все існує в чотирибуквенному імені Юд Кей Вав Кей або 10 сфірот. Більше нічого не існує, все те саме, просто різні імена. Питання в тому, що таке Аб? Кетер – це завжди скелет імені Творця Юд Кей Вав Кей. Юд дорівнює 10, Гей – 5, Вав дорівнює 6, Гей дорівнює 5, разом 26. Скелет або матриця АВАЙ''А, тобто саме ім'я без наповнення, зване АВАЙ''А, пшута, проста, завжди позначає силу кетера. Це означає, що немає ні ав'юту, ні товщини бажань, ні огрубіння. Це кетер. Кетер не має огрубіння. Це всього лише скелет того, що має бути. Завжди. Аб уже є продуктом гальгальти. Спочатку гальгальта, а потім приходить перше огрубіння. Насправді від Аб починається перше огрубіння. Що означає огрубіння? Що є щось додаткове. Спочатку був тільки скелет, а тепер начинка, як якщо би навколо нашого світу з'являється атмосфера. Якби ми могли видалити повітря навколо нашого світу, залишилося б тільки ім'я Юд Гей Вав Гей, тільки місце Творця. У Кабалі, коли говоримо про місце, називаємо маком. Маком – це місце, але місце іноді також називають Творцем, тому що Творець – це місце. Звичайно, оскільки ми зроблені з матерії, ми бачимо будинок, стіл тощо. Творець – це маком, місце. Це означає, що тільки Юд-Гей Вав-Гей, матриця світобудови, існує, і нічого більше, а все інше – це огрубіння, те, що тільки може якийсь час існувати і не існувати, тобто не має в самому собі джерела свого існування.